И глобальным югом лежит Китай. Вот. И это препятствие России, мне кажется, никак не преодолеть. Потому что Китай считает глобальный юг зоной своих жизненных интересов. Кого он туда пустит?
Своего влияния. Угу.
Конечно.
Хорошо, тогда мы подходим к очень важной исторической черте. Нужно понимать, как будет действовать Путин. Он будет действовать как Хамас, время от времени устраивая террористические акты на территории Украины, летая над Европой, расширяя географию этих полетов своих шахедов. Или все-таки он сейчас затаится на какое-то время, но даже если эти все события, связанные с поддержкой Трампа и с томагавками, это то, что не поможет нам сейчас быстро закончить войну, но поможет ли это усилить процесс этого полураспада и падения российской экономики? Вот каким вам видится все-таки развязка этой войны?
Нет, до развязки тут еще далеко, мне кажется, очень. Ну, тут есть вариант всегда, это смерть диктатора, да, как в Корее было, да, там война еще 100 лет бы продолжалась, если товарищ Сталин, будучи грузином, дожил бы до 100 лет.
<laughs>
Вот она бы столько и продолжалась. Но, слава богу, вот Господь его прибрал. Поэтому это такой вариант. Но на него рассчитывать тоже нельзя, потому что современная медицина такая, человек может реально и до 100 лет дожить, да, вот, к сожалению, это так. К счастью, это так, но, к сожалению, в данном конкретном случае. Поэтому для российского режима, как я люблю повторять, война сейчас — это даже не способ достижения какой-то цели. Уже нет никакой цели. Уже коню понятно, спустя 4 года, вот сейчас вот скоро совсем будет 4 года после полномасштабного вторжения, что цель не достигнута и она недостижима. Да, они возьмут Покровск, окей. Ну и что? А дальше-то там еще неизвестно сколько, там только до границ Донецкой области им еще пару-тройку лет ползти, и неизвестно, сколько потерь при этом они понесут. Поэтому война для российского режима — это форма управления государством, это форма существования. Вот в этом хаосе и кошмаре они вот живут и управляют этим государством. Если сейчас война прекратится, это породит такой кризис внутри России, на мой взгляд, да, колоссальный абсолютно, что неизвестно, как они из него выберутся. Поэтому они эту войну будут продолжать. Вот все теми же методами, вот это медленное, ползучее такое продвижение куда-то на запад. Ползем, ползем, там, вот, дай бог, лет через 50 мы уже и до Киева доползем, что-нибудь в этом роде. Вот. Но я не специалист в экономике. Но я по тому, что я вижу, вот эти удары по НПЗ, удары по инфраструктуре и так далее, они работают. Они быстро не сработают. Но все это имеет очень такой накопительный эффект, и в один момент это может обрушиться все. Вот может буквально рухнуть. Но когда это произойдет, тут я сказать не могу, к сожалению.
Хорошо, а в исторической перспективе, вот мы можем, конечно же, предполагать, что ну, там, или перст судьбы, или сотоварищи все-таки вынесут из Кремля Путина. Я все-таки верю в мировую справедливость. И, конечно же, справедливым было увидеть его на скамье подсудимых в Гаагском трибунале. Но если даже этого не случится, и какие-то процессы все-таки в России произойдут. Россия, как вот физическое тело в теперешнем состоянии, такая страна полу недоразвалившегося Советского Союза. Вы видите, что она может в теперешних границах удерживаться? Или это уже неизбежно, ее распад неизбежен, ее фрагментация?
Мне кажется, что фрагментация неизбежна просто в силу, ну, как сказать, объективных обстоятельств, таких как, например, демография. Ну, вот представьте себе карту российскую, да, представьте себе Дальний Восток. Это, ну, это я не знаю, какие это просторы. Я там жил просто, я там вообще был собкором, да, я объездил весь Дальний Восток. Это колоссальные абсолютно просторы, туда 3 Европы помещается, и там <laughs> живет 6 миллионов человек. Это вот от Чукотки до Находки и от Камчатки до Забайкалья. 7 миллионов, 6 миллионов человек, ну, с Забайкальем, может быть, 7. Это как вообще? Как такую? Это элементарно невозможно обслуживать такую территорию физически. Удерживать как? И просто рано или поздно, конечно, она начнет рассыпаться. Если у тебя 10% населения, 10 живет в одном городе, 40% населения живет в трех городских агломерациях. Москва, Петербург, Краснодар. Это как вообще возможно, то, имея седьмую часть суши на планете? Нет, конечно, это рано или поздно приведет к фрагментации. Но когда, опять же, в исторической перспективе, историческая перспектива — это штука такая. И 50 лет вроде исторической перспективы, и 100 лет. Поэтому я не знаю, доживем ли мы до этого, увидим ли мы это, я не знаю.
Ну вот вы говорите, что вы прекрасно эту территорию знаете. Вот Забайкалье, где сейчас жители, которые рассказывают о том, что китайцы туда приезжают на работу, как к себе домой. Конечно, они возмущены тем, что происходит. Но ведь весь этот военный бюджет, который за 4, ну, со времен аннексии Крыма с 2014 года, за время этой нелепой войны, потратив все эти деньги из российского бюджета на просто уничтожение, он просто сжег их в печке, значит, в своем там бункере. Он мог реально, эта земля пригодна для того, он мог ее фрагментировать, но при этом это же все-таки федеральные земли, создать там, что называется, город-сад для своего населения.
Так нет, понятное дело, если бы там не воровали, да, в таких количествах, не тратили бы деньги на эти безумные какие-то проекты в диапазоне от Олимпиады зимней в субтропиках до, значит, войны этой кошмарной, да, никто даже толком не знает, сколько денег на нее потратили.
Понятно, что можно было там перенести столицу куда-нибудь в середину государства, чтобы сделать ее такой более государственно-центричной, да, построить там всяческие дороги. Я вот сколько помню себя, вот как Россия образовалась, да, как независимое государство, там все время принимали какие-то программы развития Дальнего Востока, без конца и края.
Да.
То министерство создают, то программы принимают. Такая федеральная программа, сякая, ни черта это все не работало. Все бабки, которые выделялись на эти программы, они пределов даже, мне кажется, Садового кольца не покидали. И они все уходили на запад, в ту сторону, в те банки как бы. Вот. А население стремительно сокращалось. Это все при мне происходило. Я все это там застал и видел. Поэтому, конечно, можно было, если бы заниматься государственным развитием и так далее, есть какие-то программы поощрять там возвращение соотечественников и так, кто сейчас в здравом уме вернется-то в Россию, да, они вот даже в Израиле <laughs> пытаются продвигать эту историю, что типа возвращайтесь в Россию, типа у нас тут очень хорошо. Да вы вообще серьезно или что? Так что нет, это все можно было сделать, да, но это уже время упущено, мне кажется. Там часть процессов приобрела абсолютно необратимый характер, уже ничего не сделаешь.
Сергей Ауслендер, я невероятно признательна вам за возможность услышать вашу точку зрения. Військовий кореспондент, журналіст Сергій Ауслендер з Ізраїлю з нами був на зв'язку. Дякую, сподіваюсь, не востаннє ми разом попрацювали. До нових зустрічей, до встречи.
До свидания.
Я дякую Сергію Ауслендеру і одразу представлю наступного гостя. На зв'язку з нами буде відомий політолог Тарас Загородній. Тарасе, я вас вітаю і представлю до того ж ще як керуючого партнера Національної антикризової групи. Доброго дня.
Так, доброго дня.
Ну що ж, я навіть не знаю, з якої новини радше почати, чи з ядерних випробувань, які ну, ніби в змаганнях перебувають Сполучені Штати і Росія. І звісно, що ми говорили, до речі, щойно з Ауслендером, який каже, немає ані посейдонів, ані буревісників ніяких в Росії. Путін продовжує ними лякати. А як ви вважаєте, що за цим може послідувати? Нагадаю для глядачів, що ці випробування як з одного боку, так і з іншого, готовність до них вже була продемонстрована неодноразово, але тепер знову ситуація загострюється. Це як сталий вираз за радянських часів. Ядерну війну може бути зупинено за 30 хвилин до її початку. Що ви бачите, наскільки накалюється зараз ця тенденція?
Ну, росіяни знову намагалися налякати американців ядерною зброєю. Так. Тільки вони переплутали, що це працювало на попередній Білий дім, де кричали про ескалацію, переповідали російські народні казки. Ну, тільки зараз в Білому домі зовсім інші люди, які не лякаються цього, говорять, у нас теж є ракети, давайте позмагаємось у гонитві озброєнь. Оце позиція Трампа, який говорить, що у нас теж є ракети, показує, що ядерний шантаж з ним не працює.
І коли він запускає ракети, він демонструє, що у нас є теж чим постріляти. От, а ви покажіть, що у вас є. І далі він же почав говорити про ядерне випробування. Це зовсім інша тема. Чи можуть американці провести, ну, там вибух, ну, на полігоні, припустимо, якогось ядерного заряду? Можуть. І вони це показують, і, скоріш за все, покажуть. А потім зададуть запитання росіянам: у вас є така можливість? А покажіть, чи працює ваша ядерна зброя. Я вважаю, що ну, немає якраз шантаж це і збільшував ймовірність такого конфлікту. А коли головний поліцейський планети говорить, що ну давай тут позмагаємось там, да? Тут зовсім по-іншому виглядає. Всі розуміють, що тут зовсім інші пацани сидять, які готові це використати силу. І тому, навпаки, я вважаю, що якраз зменшується ймовірність якихось інцидентів. Вони і так були невеликі. Це більше Росія надувала, що я погоджуюсь тут з паном Ауслендером, що взагалі там буревестники і Посейдони – це взагалі розробки ще радянські. От, звичайно, що ніякий ідіот в світі не буде зараз будувати торпеди з ядерним зарядом, тому що це давно замінюють підводні човни. <laughs> От. Це раз. І друге, ну, це за часів радянських визнано було безперспективним, коли супутників не було, такого моніторингу не було. А зараз це більш ідіотична ідея. Не знаю, хто це підсунув Путіну, як якась радянська вундервафля, від якої сам Радянський Союз відмовився.
Ну, це, до речі, так, за рекомендацією Міністерства оборони Росії целесообразно немедленно начать подготовку к проведению полномасштабных ядерных испытаний. Заява Міністерства оборони Росії звучить саме так. Ну, Сполучені Штати реагують, вони відпрацьовують превентивний ракетно-ядерний удар по Росії в рамках навчань в жовтні, каже міністр оборони Росії, ніби нагнітаючи всю цю ситуацію. Ну, зрештою, все, що відбувається навколо Путіна і його ультимативних заяв, це дійсно, як ви вже сказали, ми вже чули, цей король може бути голим, а може бути і далі зухвало поводитися по відношенню до, скажімо, наших європейських союзників. Як ви знаєте, Захарова в абсолютно такій прискіпливій манері висловилася стосовно Італії, де сталася трагедія. Італійським урядом вже ухвалено рішення викликати представника дипломатичного корпусу на доповідь щодо вежі Конті. Як ви знаєте, в Римі вона зазнала руйнації. Ну і, звісно, Захарова в В своїй манері сказала, що витрачання італійським урядом коштів платників податків на війну начебто призводить до занепаду країни, включно з її економікою та історичними пам'ятками. А те, що Захарова виходить за межі будь-якої взагалі дипломатичної етики, це вже стало абсолютною нормою. Але як довго світ буде за цим спостерігати? На цю зухвалу заяву відреагували більшість дипломатів світу. Ну і також висловився очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Коли речниця МЗС Росії глузує з трагедії в Римі, руйнується не вежа, руйнуються залишки репутації Росії. Точніше, маска просто спадає з її пики. Світ стоїть на моральному роздоріжжі, і треба визначатися, або дійсно світ визначить Росію і буде чітким в формулюванні щодо російської діяльності і назве це абсолютно кроками терористичної держави, або ж ми і далі будемо спостерігати з огляду на дипломатичний протокол, як Росія його порушить. Ми можемо говорити, що є така нагальна потреба визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм і, власне, і є на сьогоднішній день терористичною?
Ну, це може зробити Сполучені Штати Америки, але це буде, ну, просто ядерний удар по російській економіці. І вважайте, якщо воно буде запровадження, це буде, ну, приблизно назавжди. Ось, тому що у американців легко запровадити санкції, то спробуй зніми ці санкції. Якщо це буде зроблено, ну, це вважаєте, що, ну, ледь не кожен громадянин Росії за кордоном буде вважатися підозрюваним до причетності до терористичної діяльності. Кожен платіж з Росії і в Росію буде розглядатися банківською системою як можливе сприяння тероризму і так далі. Ну, це фактично закінчення Росії як держави, тому що від такого удару економічно вони оправитись не зможуть, тим більше там ще ж є удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії, а Росія, наприклад, без експорту в Європу, ну, не буде виглядати як країна, яка спроможна взагалі буде існувати, тому що вони з 60-х років минулого століття фактично живуть за рахунок експорту нафти.
Ну, як в старій добрій приказці, поки товстий схудне, то худий помре. Цей певний запас в Росії є, тому що єдиний, хто готувався до тривалої війни, це, як виявляється, сам Путін. І коли світ очікує, не маючи ніякого плану, в Путіна цей план є. Він зухвалий, він Це план абсолютно самогубця політичного, однак він за цим планом може рухатися ще впродовж кількох років. А чи є цей план в європейської спільноти, чи є цей план в американців? Ми можемо спостерігати за тим, як Трамп рухається і є надзвичайно толерантним в бік Близького Сходу. А що це може означати? Що він вибудовує там шукає нових союзників, вибудовує новий союз на противагу країн глобального Сходу, яких навколо себе хотів об'єднати Путін. От що ми зараз спостерігаємо і після, наскільки ви вважаєте, чи це активізувався цей процес після зустрічі Сі і Трампа?
Ну, в дійсності тут що говорити, що робити, тут питання просте, все в гроші впирається. Дайте Україні достатньо грошей для того, щоб вона перемогла у цій війні. Тут же все виключно грошове питання. І головним тут є європейці, в дійсності, а не американці. Американці завжди намагалися врятувати Росію. Це було останні 150 років. Байден теж активно рятував Росію, тільки він приємні речі українцям говорив, і у нас же люблять казки слухати, да? А от, і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що це європейці повинні поставити перед собою питання, чи повинна існувати Росія в нинішньому вигляді. Якщо вони поставлять це для себе, дадуть відповідь на це запитання, це відповідь на це запитання повинна дати в першу чергу Німеччина, так? І руба поставить це питання перед Китаєм, або ми, або Росія, тоді Китай може піти взагалі на дезінтеграцію Росії в обмін на збереження торгівельних відносин з європейцями. Те, що американці хочуть рятувати Росію, ну це взагалі не новина. Тільки зараз проблема в тому, що у Росії, у Трампа фундаментальне протиріччя щодо нафти та газу. Вони хочуть продавати нафту в Європу, а Трамп не хоче, щоб вони продавали нафту в Європу. А це смерть Росії. Він реально своєю політикою економічною, він вбиває Росію. Стосовно того, що помінялося, ну, я вважаю, що це передишка, що зараз таке тимчасове перемир'я, торгівельне перемир'я з Китаєм. США зараз вирішують питання уникнення стратегічної залежності від рідкоземельних металів. А далі, я думаю, що вони чекають, поки європейці достогнуть від напливу китайських товарів і будуть змушені піднімати мито проти Китаю. А це вже зовсім інша перемовна позиція щодо Китаю, вони будуть тиснути на нього по всіх напрямках.
Виходить, що Трамп робить своїми головними союзниками, своїми партнерами Китай і країни Сходу. А Європа поки що сам на сам вирішує, як допомагати в подальшому Україні. Президент Зеленський готується його візит до Мадриду. От, зрештою, в Іспанії А якою може бути позиція щодо подальшої допомоги? І якщо ми все ж таки ведемо відлік готовності Росії до військової інтервенції в глиб європейського континенту, то якою може бути місія, найближча місія наших європейських партнерів і їхніх європейських армій?
Ну, я підозрюю, поки не почнуть залітати шахеди, там ніхто ворушитися особливо не буде. Так, ну, всім і так зручно, українці воюють, наші міста руйнуються, у них все добре, вони там спокійно пишуть якісь папірчики по себе в Брюсселях, Мадридах та інших красивих і чудових столицях. Тому я вважаю, що, на жаль, це так, але ми повинні їх підштовхувати до того, щоб вони давали в першу чергу гроші. У нас тут є союзники в цьому питанні, це Польща, країни Балтії, країни Скандинавії, так? Тому що все виключно в гроші впирається, виключно в гроші впирається. Вони можуть збільшити допомогу грошову Україні ну рази в два спокійно. Це не дуже напружена для них історія. А ось, а це, ну, знов таки, ну, елементарне питання. Скільки коштує привезти в Україну 100 тисяч людей, які готові воювати проти росіян? Не європейців, які тут будуть бачу, не бачу, там, да, буду стріляти, не стріляти, а конкретних людей, які готові воювати, там, припустимо, з Латинської Америки, з Африки і все інше. Ну, це коштує приблизно 4 мільярди на рік. Це великі гроші, це для європейців. Ні, це не великі гроші для європейців. От, ну і так далі. Тобто тут все в гроші впирається, і конкретні ресурси, які повинна і надавати в першу чергу Європа. А так я вважаю, що там поки, ну, не почнуть бомбардування на цих шахедами, там не обов'язково, щоб літаки прилітали, не почнеться бомбардування, наприклад, це міст, або параліч, ну, атака шахедами, наприклад, енергосистем європейських країн, я вважаю, що вони рухатись не будуть.
Добре, тоді все ж таки давайте повернемося до цього тестового запуску, який здійснили Сполучені Штати. Отже, Америка виконала тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети без ядерного заряду. Сталося це, як ми вже сказали, сьогодні з космічної бази Ванденберг у Каліфорнії. Як повідомляється, це випробування мало на меті оцінити поточну надійність, бойову надійність, бойову готовність і точність цієї системи. На відміну від системи, яка є в Путіна, як ми вже сказали, військові експерти ставлять під сумнів її боєздатність, бойову готовність. А «Іскандери» і це випробування, як ми бачимо, суттєво змішало плани Кремля і налякало їх. Тому тепер виникає питання. Це змусить і буде тиском певним для того, щоб Путін повернувся в, умовно кажучи, перемовний процес, тому що будь-які перемовини він зірвав. Трамп кілька разів надав йому можливість вийти з війни, яку він розв'язав в Україні. Цими шансами поки що Путін не скористався. Тоді в дію можуть вступити томагавки, і якщо так, то за яких умов і як це може позначитися все ж таки на веденні війни і на можливих сценаріях її завершення?
Завершення війни можливо тільки після смерті Путіна.
<laughs> Ну, це оптимістично дуже, Тарасе. Давайте ми...
Ну, так воно і є, так воно і є.
Так. Ну він, як ви чули, але як ви чули, він збирається жити до 150 років.
По-іншому воно працювати не буде. Або,
У нас цього часу немає.
ну, нехай дурень думкою багатіє, як говорять в Україні.
<laughs> Так.
Так? Ну, ми повинні розуміти, що вибити є два сценарії, от вибення, ну, або смерть конкретно Путіна зараз, так?
Угу. Так.
Або, наприклад, Україна влаштовує блекаут на території Росії. Ну, наприклад,